За допомогою якого пристрою ти дивишся це відео? Комп'ютера, планшета чи, може, смартфона? Незалежно від того, яким саме пристроєм ти зараз користуєшся, у його основі має бути комп'ютерна система. Що це таке, які бувають комп'ютерні системи та як їх застосовувати, дивися далі у відео. Тож ми почали вивчати інформатику. У попередньому відео цього плейлиста ми розглянули, що таке інформація, повідомлення і дані. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз ми розглянемо дії, які можна виконувати з інформацією, тобто інформаційні процеси. Це, зокрема, такі процеси, як передавання, опрацювання, зберігання, збирання, захист, копіювання, перетворення тощо. Ці інформаційні процеси здійснюють за допомогою спеціальних приладів, які називають інформаційними системами. Інформаційні системи, у яких процеси відбуваються за допомогою комп'ютера, називають комп'ютерними інформаційними системами. Комп'ютерні інформаційні системи складаються із технічних пристроїв і комп'ютерних програм. Технічні пристрої використовують для передавання, опрацювання та зберігання повідомлень, а комп'ютерні програми вказують, як здійснювати інформаційні процеси. Усі ці терміни ти, можливо, чуєш вперше, однак самі комп'ютерні системи тобі вже добре знайомі. Однією з таких систем є особистий комп'ютер. Його ще називають персональний комп'ютер або скорочено ПК. Розгляньмо його детальніше. Із чого ж складається ПК? Системний блок. Це, так би мовити, мозок комп'ютера, де розміщуються всі його найважливіші частини – процесор, пам'ять, відеокарта тощо. Саме тут здійснюється опрацювання інформації та виконання команд. Клавіатура – це панелі з кнопками, за допомогою яких ти можеш вводити текст, цифри та команди на комп'ютері.
Монітор – це екран, який показує результати опрацювання інформації. Мишка – це пристрій для керування курсором на екрані. Рухаючи мишкою та натискаючи на її кнопки, ти можеш відкривати папки, запускати програми та багато іншого. Принтер – це пристрій, що друкує на папері інформацію з комп'ютера, документи, фотографії, інші дані. Веб-камера – це невелика, під'єднана до комп'ютера камера, яку використовують, щоб здійснювати відеодзвінки в режимі онлайн, записувати відео та робити фотографії. Мікрофон – це пристрій для запису звуку. Його використовують, щоб спілкуватися в режимі голосового чату, записувати голосові повідомлення та розпізнавати мову. Фотоапарат – це пристрій, за допомогою якого роблять фотографії. Джойстик – це ігровий пристрій, за допомогою якого можна керувати персонажами чи об'єктами у відеоіграх. Сканер – це пристрій для оцифрування зображень і документів. Із ним можна, наприклад, роздрукований документ перетворити на цифрове зображення. Графічний планшет – це спеціальний планшет зі стилусом, який використовують для створення цифрових малюнків, редагування фотографій. Персональний комп'ютер – це не тільки важкий настільний комп'ютер із великим екраном і клавіатурою. Комп'ютерні системи персональних комп'ютерів можуть мати різні набори технічних пристроїв і програм, різні призначення, різні форми, а тому є різні види цих пристроїв. Розгляньмо основні. Ноутбук – це портативний комп'ютер із вбудованим екраном, клавіатурою і тачпадом. Його характеристики схожі на характеристики стандартного комп'ютера, але портативний комп'ютер має компактні розміри, тож його можна легко із собою переносити. Планшет – це портативний пристрій із сенсорним екраном. Планшети зазвичай тонші та легші за ноутбуки і не мають вбудованої клавіатури. Моноблок – це комп'ютер, у якому всі компоненти – процесор, пам'ять, відеокарта тощо – вбудовано в один корпус із монітором. Моноблоки схожі на стаціонарні комп'ютери, але займають на столі менше місця. Смартфон – це мобільний телефон із сенсорним екраном. Крім дзвінків і надсилання повідомлень, він надає ще багато можливостей: читання книжок, перегляд сайтів, прослуховування музики, ігри, перегляд і запис фото та відео, навігація тощо.
Фітнес-браслет – це електронний пристрій, який носять на зап'ясті та використовують для аналізу фізичної активності, відстеження кількості кроків, спалених калорій, моніторингу пульсу, сну та інших характеристик. Смарт-годинник – ще один електронний пристрій, який носять на зап'ясті. Та окрім функцій фітнес-браслета, у ньому є ще й дещо від смартфона. За допомогою смарт-годинників можна читати повідомлення, відстежувати фізичну активність, перемикати музику та багато іншого. Комп'ютерні системи мають досить широке застосування, у сучасному світі без них просто нікуди. Навколо тебе точно є кілька комп'ютерних систем. А здебільшого комп'ютерні системи застосовують для здійснення обчислень, створення графічних комп'ютерних моделей, зберігання та опрацювання даних, програмування роботів, керування технікою, створення навчальних систем. Запам'ятай, інформаційні процеси – це дії, які можна виконувати з інформацією. Комп'ютерні інформаційні системи – це системи, інформаційні процеси в яких відбуваються за допомогою комп'ютера. Здебільшого комп'ютерні системи застосовують для здійснення обчислень, створення графічних комп'ютерних моделей, зберігання та опрацювання даних, програмування роботів, керування технікою, створення навчальних систем. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!